Екзаменаційний маршрут номер 3 сервісного центру МВС України 0741 у Луцьку. Струмівка. Друзі, вітаю вас на каналі. Давайте пройдемось маршрутом номер 3. Зараз у нас світлофор не працює, нам тут необхідно дати перевагу. І сервісний центр у нас сьогодні також не працює, неділя, тому чудова нагода зняти відео. Дивіться, жодного автомобіля. Але ви враховуєте те, що коли ви будете складати іспит, автомобілів буде, звісно, більше у нас. Зараз ми проїдемо згідно маршруту номер 3, та я буду коментувати знаки, які видно, тобто розмітку і всі інші речі. Повернули на вулицю Рівненська. Друзі, а я вам нагадаю, щоб вдало скласти іспит, нам треба зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник обов'язково налаштували, пристегнулись ремнем безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий хтось із пасажирів або водій, або затягнутий ручник, чи не повністю не зачинена двері. Натиснули зчеплення, якщо це механіка, як у мене, нажали на педаль гальма, вмикнули першу швидкість, зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний показчик повороту і подивились по сторонам, чи нема інших автомобілів. Якщо нема, починаємо рух. Виїхали на вулицю Рівненську, друзі, і зараз згідно маршруту номер 3 нам необхідно продовжувати рух прямо на кільці. Проїхали пішохідний перехід, знак 5.38.1. Я вам нагадаю, що згідно пункту правил 18.1 вам необхідно надати перевагу перед пішоходами, знизивши швидкість вашого автомобіля або повністю зупинившись. Попереду у нас перехрестя з круговим рухом, на якому діє головна дорога. Ми перед перехрестям зараз побачимо знак 2.1 дати дорогу. До речі, на оцю лінію ось суцільне узбіччя, якою позначено узбіччя, її не можна перетинати, не заїжджайте на неї. Це важливо. Дивіться, друзі, правила дорожнього руху не вимагають нас вмикати показчик повороту. На цьому перехресті зараз я не буду його вмикати, а там я вмикну чисто так для разнообразія. А ось при з'їзді, коли ми вже один з'їзд проїхали, обов'язково правила дорожнього руху вже вимагають від нас вімкнути правий показчик повороту та сповістити інших учасників дорожнього руху про наші дії, про те, що ми покидаємо кільце. Бачимо знаки сервісу, які, в принципі, нас не цікавлять на момент складання іспиту, і рухаємось у своїй полосі. Тут у нас якісь ями, можемо їх об'їхати, вмикнувши лівий показчик повороту та повернувшись Знов у крайнє праве положення з правим показчиком повороту. Бачимо попереду регульоване перехрестя, знак головної дороги 2.3, але він ж у нас не діє, тому що працює світлофор згідно пункту правил 8.3. Якби світлофор не працював, нагадаю вам, або працював би у режимі жовтого миготіння, тоді б ми б керувались саме знаками пріоритету при проїзді перехрестя. Тільки що ми проїхали зупинку, бачимо перешкоду, вмикнули лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, обов'язково повернули голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у потоці, у сліпій зоні, верніше. Знов правий показчик повороту, праве дзеркало і повернули голову, тому що там може хтось двоколісний підлізти з правого боку, тому теж це робіть, будь ласка. Зупинка. Зупинка громадського транспорту. Я вам нагадаю, що на ній заборонено зупинятись, а ви мені, будь ласка, напишіть, скільки метрів до і після зупинки не можна зупинятись. Цікаво, чи ви знаєте таку інформацію. Вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо фуру. І тут, друзі, ми все ж таки залишимось у середній смузі, тому що ми бачимо знак 5.16, який сповіщає нас про те, що середня смуга у нас їде прямо, а крайня ліва також прямо, ну ми займемо середню смугу, а ось права смуга у нас буде йти праворуч. Згідно іншого маршруту, який також є на каналі, там буде відео, де ми будемо повертати праворуч. Тобто дивіться всі маршрути, вони всі 9 є на каналі. Навіть в одному відео склеєні всі маршрути, там десь година на 3. Тому як вам зручно, чи окремим відео дивіться кожен маршрут, чи дивіться одним відео. Тут, дивіться, дорога міняє напрямок. Поворота тут вмикати не треба. Просто, ось бачите, розмітку погано видно, але вона тут є. Ми просто змінюємо смугу, я просто змінюю напрямок руху, тому ніяких показчиків повороту, згідно правил дорожнього руху, не треба вмикати. Знову бачимо 5.16, напрямок руху по полосах, і наша полоса прямо або праворуч, ми їдемо прямо. Також нагадаю вам, що не можна зупинятись на пішохідних переходах, а також 10 метрів до і після пішохідного переходу. І прилеглій території не можна зупинятись на них, виїзди з прилеглих територій, і 10 метрів до і після виїзду з прилеглої території. Продовжуємо наш рух. Попереду бачимо припаркована вантажівка, вмикаємо лівий показчик повороту, ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди і перелаштувались у ліву смугу. Вмикаємо правий показчик повороту, об'їжджаємо фуру, отак. Поворотник виключився, знову його вмикаємо. І, друзі, дивіться важливий момент. Тут ми повертаємо, типу, ось на вулицю Мазепи, але тут ми поворотник виключаємо і включаємо вже лівий поворотник, щоб автомобілі, які рухаються позаду нас, щоб їх водії зрозуміли, що ми будемо саме повертати на цей з'їзд. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо знак 2.1, дати дорогу.
Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по вулиці Карпенка-Карого, автомобілів нема, і ми продовжуємо наш рух, зайнявши крайнє праве положення. Сьогодні гарний день для запису відео, автомобілів дуже мало, тому відео будуть не затягнуті. Ну, ви все, в принципі, побачите, але ж, як я вже казав раніше, враховуйте, що їх буде трішки більше, в залежності від того, в який час ви там будете здавати іспит. Друзі, бачимо, тут у нас вже дорога з двостороннім рухом, але ніяких знаків у нас про це нема, нічого ніхто не сповіщає. Їдемо. Поворот направо у нас заборонено, але нам необхідно їхати прямо. Я вмикаю лівий показчик повороту та буду робити випередження маршрутного транспорту. Залишусь з вашого дозволу вже в цій полосі, тому що нам треба повертати на наступному перехресті ліворуч, верніше робити розворот. Залишаємось в крайній лівій полосі, вмикаємо лівий показчик повороту. Проїхали один світлофор, у нас дозволяючий сигнал світлофору, бачимо знак 5.16, наша полоса ліва тільки для повороту ліворуч та розвороту. І займаємо. У нас тут бачимо світлофор окремий для нас є, для нашої полоси. І дозволяючий сигнал світлофору, будь ласка, стрілочка нам показує дозволені напрямки. І ми тут робимо розворот. І рухаємося в зворотньому напрямку по вулиці Карпенка-Карого. Друзі, зараз я їду, ніде не зупиняюся, але ви повинні розуміти таку річ, що інспектор може вам сказати: зробіть, будь ласка, місце, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Тому ви, друзі, враховуючи оці всі правила дорожнього руху, які дозволяють вам виконати зупинку, про пішохідні переходи, про виїзди з прилеглої території, про зупинки громадського транспорту, про знак, до речі, відволікусь трохи, бачите, кінець одностороннього руху, і у нас, на жаль, нема знаку, який би попереджав про те, що тут організовано вже двосторонній рух. Ну, як на мене, дуже важливо, хоча один знак вже сповіщає, звісно, знак 4.1 на рух тільки прямо. Один знак, в принципі, сповіщає про те, що дорога з одностороннім рухом закінчується, але зазвичай встановлюється ще знак попереджувальний про двосторонній рух. Не було б непогано, якби він тут був цей знак, але маємо, що маємо.
Рух тільки, тільки прямо, це щоб тут, бачите, як оцей автомобіль хоче повертати, ну там не можна повертати. Щоб такого не робили. Тут нам треба пропустити зустрічний транспорт і повернути ліворуч. Бачимо також рух тільки прямо, лівий сигнал повороту, об'їхали припаркований автомобіль, правий сигнал повороту, повернулися в свою смугу, пішохідний перехід і з правим поворотником залишаємось, виїжджаємо і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються. Тож, друзі, продовжуючи тему зупинки, яку може вас попросити інспектор, ви враховуєте дію знаку 3.34, якщо він, звісно, є. Нагадаю вам, що під цей знак може зупинятись тільки автомобіль таксі для посадки і висадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Ось, до речі, у нас є цей знак. Я вже буду залишатися в цій середній полосі, тому що саме вона дає нам можливість рухатись прямо. Ну і ліва полоса також прямо, але вона потім там, на ній потім можна буде повертати ліворуч. Також тут зверніть увагу, смуги просто змінюють напрямок руху, тому ніякі поворотники, нічого не треба вмикати. Бачимо зупинку громадського транспорту і їдемо у правій полосі. Для того, щоб вдало скласти іспит, вам <laughs> треба рухатись в правій полосі, але зазвичай ніхто не їздить у правій полосі, це ж це небезпечно. Куча ям, всякі тут предмети якісь можуть бути такі, що можна пошкодити там резину, там шурупи і тому інше. Виїжджають автомобілі з прилеглих територій, хтось може відчинити двері, треба з безпечним інтервалом рухатись. Нагадаю вам, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобілів чи іншими об'єктами, за якого гарантована безпека руху. А також, друзі, придивляйтесь відео, всі 9 маршрутів є, якісь там більш діючі, якісь менш діючі, і всі треба їх дивитися, щоб гарно скласти іспит. Тому що навіть досвідчені водії, коли вони приїжджають в інше місто, вони відчувають, певну розгубленість, не то щоб розгубленість. Професійний водій, він везде може приїхати в будь-якому місті, йому, в принципі, все одно. Але якби і все одно, але не зовсім все одно, того що знання особливості кожного міста, кожного району — це дуже така важлива річ. Коли ти одне діло, коли ти їздиш по одним тим самим дорогам по своєму місту, знаєте кожен знак, кожну яму, а друге діло, коли приїхали в інше місто. То до чого я веду? Що водій початківець, той, що ви здаєте ось іспити, ви не знаєте, яка обстановка на дорозі у вас. Тому треба Дивитись, придивлятись, запам'ятовувати і, як ви самі ж пишете в коментарях, як ви кажете, що потім сідаєте в машину, там вам кажуть там маршрут номер 3, і ви вже знаєте, куди він іде. Вам інспектор каже, але понятно, що ви слухаєте, що каже інспектор, то що десь маршрут може трохи відхилятись, але ну, навряд чи буде таке, щоб ви поїдете взагалі десь по такій дорозі, якої нема в сервісному центрі в маршрутах. Тому навіть якщо там щось і скомбінує інспектор, все одно, передивившись усі відео, ви побачите все. Давайте, як я вам і казав, для різноманіття я вмикаю лівий показчик повороту і з лівим показчиком повороту їду. Ось якби для цієї фури, оцей лівий показчик повороту, правила якої не вимагають від мене його вмикати, воно їй не потрібно, я його і так пропускаю, яка йому різниця, куди я буду їхати. Він бачить, що я його пропускаю, він якби їде, ну якби в нього перевага. А ось якби тут я йшов би, наприклад, не на другий з'їзд, до речі, вже вмикаю правий поворот, а на третій, от тоді б оцей лівий неправильний показчик повороту, якого нема в правилах дорожнього руху, отут був би він уже якраз доречним. Чому? Тому що в лівій полосі, якби їхав автомобіль, і водій його захотів би з'їхати з кругу, і він же ж не бачить, він не розуміє, куди я їду, він не бачить мого правого поворотника, фізично він його бачити не може. Тому, включивши лівий показчик повороту, ви таким чином сповіщаєте того водія, який рухається в лівій полосі, що дядько, я буду їхати по колу. І він вже пригальмовує того, що по колу головна, а він змінює свій напрямок руху, він з'їжджає з кола, тому він вимушений, згідно правил дорожнього руху, мене пропустити. Але, друзі, у житті буває все по-іншому. Тому, крім усіх сигналів поворотів неправильних, дивіться також, що робить водій, той, який рухається по колу. Тобто, навіть якщо ви бачите, що він їде і не розуміє, там, може він не знає правил дорожнього руху, купив права, може ще щось, може там зазівався, ну, як правило, водії всі круги в Україні, головна дорога на всіх кругах. Тому подивляйтесь, що він робить, тому що я пару раз так від ДТП, якби, ну, предотвратив ДТП, коротше, дивлячись в дзеркало. Я його пустив, думаю, хай вже їде, на що він мені, я то буду прав, ну і що далі, що я буду прав? Він їде мені, і що я зі своєю правдою буду? Тоді, коли як страхова, зазвичай в 90% випадків вона не виплачує того, що потрібно на ремонт автомобіля, коли ти правий, ну якби. Ну, добре, це таке інша тема. Друзі, ну ми під'їжджаємо до сервісного центру. Нагадаю вам, що самі такі топові помилки – це не ввімкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, непристебнутий ремінь та перевищення швидкості без ділянки, де там 20-30 км на годину максимальне обмеження швидкості, мається на увазі знак 3.29. Вмикаємо правий показчик повороту, краще би так пів заїзду на заправку проїхати і потім тільки вимкнути. Друзі, дякую, що дивились. Сервісний центр зачинений, як вже сказав. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі на дорогах.